Друзі, всіх вітаю! З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове надходження. Це Peugeot 508 2013 року випуску з двохлітровим дизельним двигуном в гарному білому кольорі, на гарній комплектації. У нас є тут безключовий, є комбінований салончик, електросклопідйомачі, мультикермо, круїз-контроль, голосове управління, автоматична коробка передач, клімат-контроль, навігація, Bluetooth, такий мультимедійний дисплейчик. Є навіть проекція на лобове скло, панорамний дах. Пробіг авто 277 тисяч кілометрів, пробіг оригінальний. Заднє сидіння також в дуже гарному стані. Є два комплекта гуми, гума на оригінальних дисках. Задній парктронік. Технічно автомобіль повністю обслужений, жодних вкладень не потребує. Якщо вас зацікавив цей варіант авто, придбати його ви можете в кредит, в лізинг або ж за готівку. Чекаємо вас, місто Львів, Володимира Великого, 2.